Хотів би розпочати з останніх заяв Дональда Трампа, які прозвучали напередодні. Не сказати, щоб це нові якісь заяви, але все-таки, знаєте, їх спрямування після того, як нібито Сполучені Штати ввели санкції, які повинні примусити Путіна принаймні задуматися про припинення війни, ну вони якось не дуже в'яжуться з тим, що було. Тобто, перше, томагавки Україна не отримає, ну, зрозуміло, це питання важке. Але ж останньої краплі щодо Росії у Трампа немає, як він зазначив. Також він сказав, що це цікаво, що їм повинно, треба ще дати поборотися. Він і раніше про це казав. Тобто, фактично маємо, що він відкидає на цьому етапі припинення вогню, як цього сам же і пропонував. Ну і стосовно заморожених російських активів, Сполучені Штати, сказав Трамп, не приймають участі у обговоренні чи реалізації їх конфіскації. Ось таке. Тобто тиску подальшого, принаймні на зараз, від Трампа чекати не треба. Так виходить? Як ви прокоментуєте ці слова?
Ні, ні, ну я би не був настільки песимістичним, пане Романе. Ну, дивіться, давайте почнемо з останнього. Він сказав, що він не бере участі у е, обговоренні теми заморожених активів. Е, ну, так, власне, він там і не може брати участь. Чому? Тому що йдеться про ті активи, які заморожені в Росії. Е, Трампа до цих тем, ну, чесно кажучи, не залучають. Я думаю, що і нема в цьому жодного смислу. Тому він говорить абсолютно нормальні речі. Якщо говорити про активи, які заморожені в США, ну, вони достатньо великі. Зараз, мабуть, ніхто не скаже, яка там сума. От, але це поки що тема, до якої Трамп, так би мовити, навіть в думках не доходить. Але вона так само є, і я думаю, свого часу і, і до неї повернемося. Відносно його заяв. Ну, щодо томагавків, так, він сказав, що він зараз ні. Але ж тут можна завжди читати між рядками. Зараз ні. А завтра може бути так. Так, він, і це теж ми з вами вже неодноразово обговорювали, для нього головна, головне слово його життя – це гроші. Ніщо інше, ні, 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 ні принципи, ні цінності, ні право, ні закон. Та це все для нього не має ніякого значення. Для нього головне є гроші. От, власне, навколо цієї теми все і крутиться. Якщо він е, переконаний, що з Росією він може заробляти гроші, то це ключовий елемент, який буде його стримувати до останнього моменту, допоки Росії не стане, допоки вона не розвалиться, і коли Трамп е, потім раптом вранці прокинеться і йому розкажуть, що Росії вже немає, він скаже: о, як, як сумно, я ж думав з нею заробляти гроші.
Ну, у нього не вистачає е, е, горизонту мислення до того, щоб зробити наступний крок і сказати, що, можливо, я зароблю ці самі гроші, а може навіть більші, якщо якраз Росії не буде. Тому що з тими, хто буде після Путіна, е, і з тими е, керівниками регіонів, які поки що є регіонами, а потім стануть державами, я значно швидше домовлюся. От до цього у нього, е, так би мовити, ще не вистачає або сміливості, або таланту, або розуму, тут уже справа така. Тому, знаєте, це все, це все, ну, таке доволі, доволі швидкоплинне. Він говорить сьогодні одне, завтра друге. Давайте дочекаємося, поки двадцять першого листопада вже лишилося менше трьох тижнів, нарешті не запрацюють ті санкції, які він оголосив. Виходячи з тих заяв, які прозвучали зараз, не виглядає, що він збирається від цього відступати. Якщо він каже, ну що ж, хай воюють, значить це означає, що ну хай воюють, значить те, що я оголосив, я не збираюся змінювати, тому що ну, якихось змін на, на краще в позиції Росії немає. Отже, подивимося, що станеться через три тижні. А станеться доволі болюча історія, коли у Кремля знову відпаде черговий шматок, ласий шматок бюджетних надходжень. Як вони думають з цього виходити в Москві, я, чесно кажучи, не дуже знаю, бо слухаючи людей компетентних в цьому плані, економістів, ну, виходить, що бюджет намальований, грошей немає, промисловість, навіть військова, зупиняється. Ну, то як в такому випадку працювати, я, чесно кажучи, не знаю.
Зрозуміло. А чи не спиняє Трампа до більш різких дій ці ядерні лякалки Путіна? Тому що Європа завжди впадала і впадає в ступор. Останні він активно демонструє і ракета «Буревісник», і все таке інше. Тому що ну, американські ЗМІ зараз зазначають, що розрахунок на те, що Сполучені Штати зрештою повинні будуть поважати міць Росії через е, цей великий ядерний потенціал та йти на переговори незалежно від того, подобається їм це чи ні. Як ви вважаєте, цей фактор все ще спрацьовує?
Ну, ви знаєте, відносно цих всіх буревісників і, і, і всього іншого, я, чесно кажучи, більш ніж скептичний. Чому? Ну, тому що Трамп же ж тут же негайно, при тому в традиційному для нього ключі, сказав: у мене теж є ядерна зброя.
І я, а, а тепер оце вчора він заявив, що я можу сто п'ятдесят разів знищити все на землі. Ну, чим не е, очевидна і пряма відповідь е, товаришу Путіну? Ну, очевидно, що, що він е, дає зрозуміти, що ситуація для е, нього, для Трампа е, є очевидною, що він не збирається прогинатися, що він не хоче, в принципі, навіть розмовляти на ці теми. Тобто, ну, Путін може когось полякати. Ви праві, в Європі лякаються значно більше. Але я не думаю, що ця лякалка буде працювати для Трампа. Тим більше, що він тут же ж сказав, що якщо інші проводять випробування, то я буду робити те ж саме. Так що тут, як кажуть в народі, знаєте, де як сів, так, так і зліз. Відносно європейців, можливо, але я теж думаю, що вже цей, знаєте, ядерний переляк, ну, якщо не пройшов, то вже проходить, тому що, ну, на це і, і французький президент Макрон колись заявляв, що у мене теж ядерні, ядерні ракети, і Британія про це саме говорила. Тобто я думаю, що, ну, ця лякалка, вона більше для внутрішнього користування, показати, що я ще щось можу, ми великі, ми не поступимося. Для зовнішніх гравців, по-моєму, це вже перестає бути чимось е, переконливим.
А загалом, ну, у Путіна у Кремлі останні заяви, вони, незважаючи на те, що Трамп проводить, ну, таку більш, скажімо так, агресивну політику стосовно санкцій, ну, вони більш-менш стримані. Остання заява Дмитрієва, цього спецпосланця Путіна до Сполучених Штатів, ну, вони чекають на мир в Україні протягом року, і головне, Росія та США близькі до рішення. І що ще головне, те, що росіяни, як вони зазначають, все ще стоять і не відходять від того, що були домовленості між Путіним і Трампом досягнуті під час зустрічі на Алясці п'ятнадцятого серпня. Тобто Стамбул зник, у них зараз Аляска головний фактор, щось там домовились по типу, і вони продовжують цього чекати. На ваш погляд, це що? Вони все ж таки чекають, і чи роблять е, хороше обличчя, чи чекають все-таки на повернення Трампа, як вони кажуть, на правильну сторону?
Ну, Романе, давайте е, почнемо розбиратися, хто такий, е, хто такий е, Дмитрієв.
Дмитрієв.
Е, Дмитрієв – це якась до певної міри е, загадкова е, особа, е, про неї е, мало що відомо. Єдине, що відомо, що Він колись ще зовсім молодим хлопцем виїхав ще з радянських часів до США. Ну от я просто знаю е, ці часи, бо вже це в той час був дорослою людиною, хто і як мав право виїжджати з Радянського Союзу за кордон.
Ті, хто працював на ка де бе,
Е, ті, хто були завербовані ка де бе, і ті, хто е, ну, підписалися під тим, що вони будуть працювати саме на цю контору. Отже, чекати, да, і потім, що цікаво, він же ж киянин за походженням, його ж, начебто, батько тут навіть керує одним з наукових інститутів, чи керував, я не знаю. Так от, що цікаво, він з Америки після навчання, там він був дуже таким старанним хлопчиком, навчався спочатку в ліцеї, потім в університеті, Стенфордському, до речі, не останньому університеті в Америці. От, отримав хороші економічні знання, і куди він повертається? Ні, не в Київ. Він повертається в Москву. Це теж цікавий е, штрих до портрету, як кажуть. Ну, а потім е, починається його кар'єра е, в Москві. Е, і кар'єра, яка пов'язана з тим, що його майбутня дружина – це подружка е, молодшої дочки Путіна. Ну, а так трамплін на найвищі, так би мовити, посади забезпечений.
тут можна і в Стенфорді не навчатися, в принципі, вже.
Це правда. Ну, але, але поза тим. Тобто, я до чого веду? Це людина абсолютно і повністю залежна від путінської влади, це його глашатай, але на відміну від, знаєте, такої тупої, дурної пропаганди, в тому числі зовнішньополітичної, як, скажімо, Лавров там чи, чи, чи хтось інший, цей начебто виступає в ролі, ну, потенційного переговорника. Я ж був в Америці, я ж там навчався, у мене там купа друзів, знайомих, я ще їх не роз, не роз, як кажуть, губив. У мене там є контакти, я говорю їхньою мовою і тому подібне, і так далі. І для Путіна це зручний канал, ну, щонайменше, передачі інформації. Я не, я не вірю в те, що він може на щось там впливати, але щонайменше бути, знаєте, таким собі напівпроводником цілком. Тобто йому дали, він полетів щось там в дзьобику принести і так далі. Але подивіться, який результат цього останнього польоту. Ну, він не те, що нульовий, він від'ємний. Тому що його навіть, ну, я не знаю, я, я оцієї останньої інформації не міг перевірити, його навіть, по-моєму, і навіть друг Віткофф не прийняв. А що це означає? Це означає, що на горі, тобто у Трампа прийнято рішення, все, стоп, машина, зараз ми ці російські досьє поки що закриваємо. Путін нічого не хоче, причому тут якийсь Дмитрієв. Тому Те, що він говорить, е, ну це знову ж таки е, е, те, що хоче, е, щоб почули е, Путін, але питання в тому, що американці вже не чують. Вони вже для себе сказали, ні, якщо Путін е, збиткується над Трампом, при тому публічно і неодноразово, при чому тут Дмитрієв, при чому тут Лавров, при чому тут всі інші? Після розмови Лаврова з Рубіо е, питання стало руба. Тобто або ми, американці, продовжуємо валяти дурака, і над нами будуть сміятися в усьому світі, або ми нарешті показуємо, що ми щось чогось варті. Тому за цих обставин, хто б там не приїхав, там Дмитрієв, Пупкін, Шмупкін, не має ніякого значення. Його вже слухати не будуть. Тому те, що він говорить, ну він говорить в основному для е, журналістів Сі Ен Ен і не більше. Але навіть якщо його, його е, цього Дмитрієва міністр фінансів називає пропагандистом, ну то це означає, що е, на горі зробили висновки. І що зараз, е, я ж кажу, російська тема для Трампа, я думаю, закрита. Він буде щонайменше найближчий час, от, от ці санкції, якщо вони запрацюють. Але я думаю, що десь числа так дев'ятнадцятого Путін знову буде проситися на якийсь там телефонний дзвінок і знову буде умовляти Трампа, щоб він їх відкликав. Варіант абсолютно не, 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 не неможливий. От, але щонайменше станом от на сьогодні, думаю, що всі ці заяви треба просто множити на нуль.
Добре, а що, щодо санкцій все-таки, на ваш погляд, ну от вони запрацюють, а проблеми загалом в економіці Росії Путіна спинять, тому що, ну, вже ж багато разів зазначали, і ми з вами розмовляли, для Путіна ця війна – це, ну, щось більше, тобто знищення України – це така, знаєте, ідея фікс, як, здається, його більшої частини життя. І оці ефемерні проблеми в економіці, невже вони можуть його, ну, принаймні дати йому, як ото, підґрунтя задуматися щодо припинення, ну, на цьому етапі війни? Це фактор, який може змусити.
Пане Романе, ну дивіться, е, якщо е, вам треба їхати на машині, е, ну от десь там, умовно кажучи, з Києва до Львова, <clears throat> значить вам треба заправити бак, так? Але якщо у вас немає грошей на заправку, як ви поїдете? Ну немає грошей для того, щоб заправити машину. Ну, у вас є там ще, замість того, щоб заправити повний бак, у вас є там на, на, на третину, на двадцять літрів. Ну, от ви на двадцять літрів і проїдете. А коли бензин закінчиться, ви станете, тому що у вас нема на чому їхати.
І якщо у вас немає грошей і вам ніхто їх не може позичити, а Росії сьогодні, ну хто може позичити? Да ніхто. Навіть Китай їм гроші не дає. Він тільки продає, але не дає. Навіть Китай, навіть стратегічний так званий партнер. То от питання в задачі, якщо, е, якщо не буде за що жити і воювати, ну так тоді об'єктивно ти зупинишся. А як по-іншому?
Ну, а стара радянська техніка є, м'ясо на штурми наберуть. Старий, знаєте, оце старорежимний анекдот, не я буду менше пити, а ти будеш менше їсти. Ну, це ж російська, якби, знаєте, <laughs> практика фактично, та й радянська практика.
Ну, це правда, це є. Ну, вже ж, я не знаю, чи це жарти чи ні, але я десь читав, що знімають з п'єдесталю старі ці танки, їх якось намагаються модернізовувати і пускати в роботу. Ну, але це до першого українського е, дрона чи джавеліна. Тобто далі, я недавно, до речі, бачив останні фотографії якихось е, на Т вісімдесят, ну це щось таке, знаєте, таке страшне чупорадло, яке схоже на якогось лісового, лісового, я не знаю, там, ну просто страхіття якесь. Навколо е, танка е, щось там півтораметрова якась куля, е, якісь наварені ці мангали, якісь проти е, дронові антени і тому подібне і так далі. Ну воно, по-моєму, рухатися вже не може. Але, але добре, уявімо собі, що він і це може підняти. Але, але тут же питання, пане Романе, в тому, що це все треба е, доводити до пуття. А для цього, знову ж таки, потрібні кошти. Ось в чому проблема. Може навіть бути залізо, але щоб його запустити, щоб воно почало працювати, треба знову і знову таки витрачати на це кошти. Дивіться, якщо е, е, нам допомагають, і я думаю, що ця допомога буде е, зараз, ну, в кінці грудня, все ж таки підтверджена, має на увазі ці заморожені активи, про які ми вже говорили, то Путіну ніхто не допомагає. Тобто у нього навпаки забирають ті джерела е, доходів, на які він розраховує. І якщо е, зараз ми читаємо, що е, Індія уже думає над тим, що робити і чи купувати, чи не купувати, а деякі відмовляються. Туреччина робить те ж саме. Ну, Китай зараз продовжує стояти на своєму, я думаю, що поки що е, тут змін ми не дочекаємося. Але навіть якщо е, і Індія, і Туреччина подумають над цим, то це мінус тридцять відсотків від того, що Росія е, експортує назовні. Ну, це багато. Це, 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 це десятки мільярдів доларів. Давайте не забувати, що і тенденція на нафтовому ринку стає для Росії загрозливою, тому що ціна не росте, ціна падає.
А якщо вона падає, то ти не можеш заробити те, на що ти розраховував. От вам знову-таки питання про те, з чого брати фінансування, а його все менше і менше. Так, можна довести людей до зубожіння, можна їх пограбувати остаточно. Ну, але це тоді інша загроза, тоді загроза внутрішніх якихось бунтів і все інше. Тобто, за який, так би мовити, хвостик не візьмись, все одно воно тягне до проблеми. І от це те, що зменшує можливості Путіна. Тобто він теоретично, я з вами погоджуюся, він не хоче припиняти війну, але є практичні речі, коли ну, вона просто буде неможливою для ведення. І давайте не забувати, про що пишуть там на Заході, хоча це більше конспірологія, ніж, ніж станом на сьогодні правда, але те, що навколо починають думати над проблемою усунення вождя, який виявився голим королем, ну це теж теми, які його хвилюють, і це означає, що йому знову-таки треба комусь щось віддавати, щоб задобрювати. А звідки брати гроші? А якщо ти не допомагаєш тим, хто навколо тебе, і ті кажуть, що ми е, втрачаємо, і ми не заробляємо, і крім Ростеха нічого не рухається, і вже навіть сам Ростех починає зупинятися, то тоді ж питання в задачі, е, а де ж тоді тили? А для е, будь-якого диктатора це тема номер один, бо, е, я ж кажу, ніхто табакерки, подушки, полотенця і все інше не відміняв.
Зрозуміло. Щодо європейського мирного плану, цей новий план з дванадцяти пунктів, хотів вас запитати. Він, ну, от, по-перше, чи реально його реалізувати? Тому що, ну, росіяни відкидають будь-які мирні плани, які не йдуть від них. А їхні мирні плани – це капітуляція України, ну, це так, як перший мінімум, скажімо так. Там, що цікаво, зняття санкцій, проти чого Україна завжди виступала, навіть якщо буде припинення вогню. Тому що, зрозуміло, зняття санкцій – це, ну, Росія знову буде накопичувати сили для удару, тому що Росія і війна, це, здається, багато-багато років наперед будуть одні й ті ж самі речі. Як ви розглядаєте цей план? По-перше, наскільки він реальний? І, по-друге, для чого він? Для Трампа, тому що Трамп, да, припинення війни, вогню, санкції знімаємо. Це його якби така от, ну, спрощена формула, скажімо так. Ну, тобто, ви припиняєте війну, я даю можливість вам заробляти росіянам. Це в більшій мірі для нього, щоб Путін відмовився і показати, що ось ми миротворці, Путін знову не хоче нічого.
Ну, я думаю, що на дев'яносто відсотків так, бо всі в Європі прекрасно розуміють, що Путін ні на які плани погоджуватися не хоче, допоки, допоки може використовувати наявні ресурси для ведення війни.
Ми про це з вами щойно говорили. Коли ці ресурси вичерпуються, от тоді настане час для будь-яких планів. Поки що це е, просто спроба європейців е, в черговий раз переконати Трампа, що ми, європейці, ми разом з Україною хочемо того, що хочеш ти. Ось ми написали навіть план, в якому, ну там, правда, не сказано, що буде автоматичне е, зняття санкцій. Там сказано, що це буде в процесі, це буде пов'язано з тим, наскільки там Росія буде просуватися у виконанні інших пунктів. Ну, тобто це все, це все знову-таки про, про, про майбутнє, при тому дуже-дуже далеке. От. Так от, європейці і Україна скажуть Трампу: слухай, ну знову, от, от ми зараз написали план, який відштовхується від твоєї головної ідеї припинення вогню. І що сказала вже Росія в особі цієї прес-алкаше Захарової? Що вони цей план приймати не збираються. Що е, допоки не будуть, е, як вони говорять цією собачою, вибачте, е, е, собачо-дипломатичною російською мовою, е, е, устранені первопричини, то нічого не станеться. Ну от, власне, для Трампа це черговий аргумент не зменшувати тиск на Росію, а його збільшувати, не, не, не скасовувати ці поки що е, недіючі санкції, а їх посилювати і так далі, і так далі. Ну те, що е, цей, цей план теж є набором гасел, а не, а не, а не планом, це теж треба відзначити. Ну, по-іншому в Європі якось не вміють. Їм треба обов'язково писати якісь фантоми майбутнього, а не конкретні пункти. Ну, але поза тим, головний пункт там перший – припинення бойових дій. Крапка. От з цього все і починається. Оскільки Росія на це йти не хоче, то й сам план і всі ці наступні пункти, ну, не мають жодного значення. Це просто, так мовити, вправи для розуму, але не для практичних дій. А в пропагандистському плані, ну чому ж ні? Ну, ще раз покажемо, що Путін не хоче ні на що реагувати, а це наша спільна позиція. От, власне, дорогий товариш Трамп, продовжуй свій тиск, допомагай нам, допомагай українцям, і ми будемо спільно боротися з тим, хто не хоче припинити війну. Ну, от, власне, поки що практичного навантаження цей план не несе жодного, тому що Путін продовжує вести війну.
А щодо європейців, якщо продовжувати, секретна зустріч коаліції рішучих пройде у Мадриді четвертого листопада, і там якби такий фон, все дуже засекречено, впер-, ну, чи не вперше стосовно цієї коаліції зібрання. Без камер, без телефонів, порядку денного не називають, Можна чекати чогось сенсаційного від цієї зустрічі? Чи просто звичайні заходи безпеки?
Ні, ні, ну заходи безпеки, вони завжди є заходами безпеки, це, це правда, от, але це є свідченням того, що будуть обговорюватися якісь дуже делікатні теми, які, ну, про, про зміст яких не повинно бути відомо, ну, щонайменше якийсь певний період часу. Ну, очевидно, що в якийсь момент інформація буде частково злита, це, це теж один з елементів роботи, тому що, ну, очевидно, що і в Москві ж нашорошать вуха і будуть максимально намагатися знайти бодай якусь інформацію. От, і в потрібний момент для того, щоб тримати Москву на, як кажуть, в гарному фізичному стані, почнуть поступово по краплині видавати те, щоб там зрозуміли, що справа пахне керосином. От, тому я думаю, що може бути справді обговорення уже таких дуже практичних речей, які пов'язані, на мою думку, в першу чергу з далекобійною зброєю. Бо саме цей, ця форма санкцій є найбільш ефективною. І ви бачите, що відбувається, коли вибивають не тільки ен пе зе чи військові якісь об'єкти, а коли розбивають навіть електричні підстанції, які призводять до блекаутів. Ну от я про це постійно говорю, що, ну, мені здається, головною задачею наших західних партнерів є те, як сказав колись один британський політик, щоб ми на Заході змогли повиключати лампочки в Кремлі. Ну, це такий образ, але якщо лампочки в Кремлі і в Москві будуть виключені, то це означатиме не просто блекаут у Москві, це означатиме колапс дуже багатьох речей, включаючи систему управління, систему державного управління. А відтак це те, що якраз може дуже-дуже ефективно повпливати на Путіна і на його камарілью в плані розуміння загрози. От, власне, я думаю, що ми вже підходимо до цієї теми впритул. А як вона буде реалізована, ну от якраз про деталі, мені здається, і варто в дуже е, засекреченому, утаємничому колі поговорити.
І наостанок останнє питання. Орбан зустрічатиметься з Трампом скоро в Білому домі. Наскільки це загроза для України? Тому що, окрім питання нафти, постачання в цю країну російської нафти, проти чого виступає нібито Трамп, як зазначив Орбан, центральним питанням буде у Вашингтоні під час переговорів буде Україна. Позиція Орбана щодо України, Росії, війни і допомоги Україні з боку Європи, принаймні, вона зрозуміла. Трамп – людина, яка під, після останньої розмови, як от підпадає під вплив останньої розмови. Тому наскільки для нас це небезпечно, що саме Орбан, наприклад, буде вести переговори з Дональдом Трампом ось у ці дні, коли санкції повинні бути введені реально?
Ну, знаєте, я думаю, що е, от найкраща санкція відносно нафтопроводу «Дружба» повинна відбутися вже після зустрічі Орбана з Трампом. Е, так, ви праві, е, е, Орбан буде е, е, вигороджувати Росію, розповідати, що Європа погана. Це буде дуже подобатися е, Трампу. Трамп Європу ненавидить, хоча сам походить з Німеччини, його предки звідти. Е, е, і на цьому буде Орбан робити акцент. Він буде говорити, що я за мир, Угорщина за мир, а всі там навколо це войовничі і абсолютно нерозумні політики. Так що треба орієнтуватися на мене, на от е, Фіцо, на Бабіша, якщо він е, е, прийде до влади, і так далі, і так далі. Оце буде ключова теза. Трампу це буде подобатися, тому що він не раз говорив, що він любить Орбана і любить те, що він авторитарний політик. Так що тут нічого нового не буде. Головне, щоб це не перейшло в якісь практичні речі. Ну, а головною, я думаю, метою для Орбана буде випросити у Трампа можливість продовжувати отримувати нафту через нафтопровід «Дружба». Я через це й кажу, що хай Трамп йому скаже, що ну, та будь ласка, отримуй, які проблеми. Ну, але вже після цього треба буде звернутися до е, пана Мадяра і попросити, щоб він е, ну, в традиційній для нього елегантній манері розказав, які санкції є найбільш ефективними.
Дієвими.